Це ми прийшли в копальню кави. Зараз я вам тут все-все покажу. Тут темно і сказали доброго дня, казати не можна. Мені йде. Сказали йти по стрілочкам. Колодязь. Тут втамовували сили копачі, підземні води підмивали кавову породу і тільки потім стікали до криниці. Тому вода з цієї криниці особливо бадьорила, втамовувала спрагу та додавала сил. Зрозуміли? Вхід тут безкоштовний, але сказали, що в кінці є крамничка, в якій треба обов'язково купити каву, особливу каву, яка виготовляється тільки в них. Її такої більш ніде немає. Ось так. Обережно не входити, проводяться підривні роботи. Ясно? Стрілочка, значить, нам сюди. Тут видобувають каву. Столики, бачите? Такі цікаві. Телефон. Не засліпи кельнера, фотографуй без спалаху. Ой, Боже, мені вже страшно. Такі звуки. Наче дійсно тут щось робиться. Чуєте? Забій номер двадцять п'ять. Ну що, ідемо далі. Бачите, такі наче рельси. Це їхня форма, в якій вони працювали під землею і видобували каву.
Це в них така концепція, тому що це підземелля, тому тут так темно. Так, стрілочка туди, значить, йдемо. Йдемо сюди. Ну, бачите? І тут також столики різні. На вихід. Кава щойно видобута. Ура! Ось тут сипалась кава, бачите? Боже, який аромат. І ось такий дядя, який все це робить. Кирка бажань. Тут різні казки, бачите, висять. Для краси. Ну що, йдемо далі? Я не туди прийшла?
Туди, вихід, все чудо.
А.
Як книжка пише, все, все.
Да. <laughs> А, здати казку.
Касочку, касочку. Так, то
Все, давайте, знімайте.
знімати.
Дякую.
Ну, добраніч.
<laughs> На добраніч.
Заходьте, подобається.
Добре.
Добрий вечір.
Ось така міні-екскурсія в мене вийшла. Як тут світло.